Якщо твій бізнес недоотримує прибуток, зверни увагу на ці три правила управління фінансами бізнесу. Перше. Плануй витрати наперед. Якщо ти спланував витрати та дотримуєшся стратегії, зменшивши витрати на десять відсотків, це допоможе отримати прибуток у розмірі цих десяти відсотків, навіть якщо доходи не зміняться. Друге. Розподіляй фінанси бізнесу, операційні, інвестиційні та фінансові потоки. В цьому допоможе таблиця Cash Flow. І третє. Обов'язково реінвестуй кошти в власний бізнес. Це може бути десять, двадцять, а то й тридцять відсотків від чистих грошових потоків для того, щоб забезпечити конкурентоспроможність на ринку. Якщо ти будеш конкурентом, то ти отримуєш ці грошові потоки назад у власний бізнес. І останнє. Зверни увагу, щоб ці інвестиційні витрати були на активи, бо саме активи принесуть гроші у твій бізнес, а не просто витрати.